Так, діти всі посідали, сьогодні в нас самостійна робота. Так, Наталя Іванівна, ви чому без форми? Ви де знаходитесь? Ви що, на дискотеку прийшли? Як ви мали час так одіватись, думаю, ви мали час підготуватись. Щоб ви не жалілися батькам, що я вас завалюю. Я сьогодні вам дам більше часу на підготовку. П'ять хвилин на десять питань, ви все встигнете. Давати мені повну розгорнуту відповідь на кожне з питань. Не менше двох стандартних листочків на кожне з питань. Я вас попереджувала, що десь зроблю вам міні-екзамен. Сьогодні саме цей день. Ванічка, сонечко, ти можеш не писати контрольну роботу, я знаю, що ти і так знаєш. Всі решта бистро почали писати! Ванечка, прослідкуй за кожним з однокласників. Якщо одне питання не буде написане, контрольна не зараховується автоматично.
Милая, отвернись. Повернись. Милая, отвернись. Ссать хочу. Рома! Что?
Той самий відмінник із твого класу.
Валентина Лизаловна, ви поставили Ярославу десять за контрольну роботу, а він у мене все списав. А чого ви мені одинадцять поставили? Я, вс- я задачу зробив двадцятьма п'ятьма способами, мені як мінімум дванадцять мало буть. Петя і Сережа курили за туалетом школи, але сказали, щоб я вам не казав, бо мені ноги в сраку запхнуть.
Блин, это ж популярный тиктокер. Привет, привет, а можно с тобой фоточку сделать?
Да, привет, давай.
Тебя ж Петя зовут, да, как я помню?
Нет, Кирилл.
Пет Петя, Петух, Петушара, Петушара, да? Так это ж с тобой никто не любит тебя в тиктоке.
Это не я.
Это ты там обосрался.
Я ничего не срался.
Да ж ты в тиктоке, да тебя не хаус не зовут, да ты гей, да? Петя, Петушара.
Я не гей, отстань от меня. Девушка, здравствуйте. Что вы выберете, эти киндеры или мой номер телефона?
Конечно же, конфеты.
Конфеты? Ну тогда не забудьте их оплатить, касса вон там.
Окей, твою мать, твоя фуру на снег, твои дуры на снег.
Кирилл, хватит пить сок. Отгадай, кто на фотке.
Это мальчик или девочка?
Ну, вроде как мальчик.
Это блогер?
Ну, такой как... Ну, мне не нравится блогер, но фиговый.
А, а у него песни есть свои?
Нет, он петь-то не умеет.
Ха, а татуировки у него есть?
Ну, какие-то стрёмные на лице.
А прическа какая у него?
Как гнездо.
А он больше снимает в ТикТок или в Инстаграм?
В ТикТок.
Это... А девушка у него есть?
Ну, да, такая прям красивая.
Это я?
Да.
В смысле, так у меня нету девушки.
Э, ты чё?
Братан, поможи мені познайомитися з тою дівчиною, бо я реально не знаю, як із нею познайомитися.
Спершу привітайся з нею.
Здоров, брат!
Та не так, вона ж дівчина.
Дівчина, здоров.
Тепер запитай, як справи.
Як справи?
Та не в мене, в неї.
Дівчина, як в неї справи?
Запитай, як її звати.
Як звати?
Уляна.
Скажи, що у вас спільного.
Ми ж зі Львова.
Тепер запропонуй погуляти.
Дівчина, йдіть погуляйте.
Блин, что за неземная красота, я просто не могу.
Спасибо.
Как мама такого сына родила, блин? Да чё? Ну ты тоже нормальная.
Зая, я хочу на ручки, а ты сможешь меня поднять?
Конечно.
Ты такая легкая. Пушинка прям. Слышь, чувак, что за стрёмная прическа?
Я не знаю, кто тебя стрижет.
Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой.
Днем.
Фу, что это? Тот самый торт, который лежит уже тут третий день. Уф, надо выбросить.
Ночью. Жрать. Жрать. Что тут есть пожрать?
Моя ты радость.
О, как вкусно! Нежный, будто ребенок. Самое вкусное, что я ел в своей жизни.
Roma, Roma, ma, ga, ga, ooh la la, what's your bad romance?
А я не знаю почему, а ты мне нравишься.
Доброго дня, діти, я ваш новий вчитель з інформатики. Сьогодні ми розглянемо такі теми: програмування мовою JavaScript, види заробітку в інтернеті, секрети монтажу відео. То то десятий А? Ну встаньте, діти, ну то люди добрі, та вчитель прийшов новий. Значить, я ваш новий вчитель з інформатики і зразу кажу, я списувати не даю. Як ви собі думаєте, що урок інформатики, то прийти собі тако на компуктері пограти того Маріо, чи як воно там, то ні. Так я не розумію, а як то включити того компуктера, я не... Так, піди, покажи, як то включити. Ви що, виключили бігом компуктер, зламаєте, хто то буде ремонтував? Дома собі цокати того, мені тут компуктери не сідати за них. Алло, Вадим Сергійович, а я не розумію, а як то принтер включаєте тут в кабінеті інформатики? Я не, я не знаю. Так, самостійно не видруковується, значить пишемо тему «Растровий редактор Paint».
Ну что, сынок, много уроков сегодня задали?
Ой, мам, тебе сегодня кричать и кричать.
Да-да-да-да, мамочки, він дзвонить, дзвонить, дзвонить. Спокійно, о боже, спокійно. Алло, що хочеш? Чуєш, навіть не дзвони сюди більше. Зрозуміло тобі? Все, давай, до побачення.
Кузя, что ты делаешь?
Кем? Кем?
Да, я вижу, что это крем.
Это
Ай, м-м, ice, step на мне это ice. На сам башнем, на сам башнем, but the spice. Ай, м-м, ай, на на back is price. М, стоп. Он опять читает про такой он пиздат. Ага, подпись мне.
Девушка, вам помочь?
Да, пожалуйста, у меня застряло платье.
У меня есть ножницы.
Спасибо большое.
Да не за что.
Зая, це правда, що ти любиш сина більше, ніж мене?
Конечно.
Тоді чого ти сина можеш із сусідкою залишити, а мене ні?
Gucci flip flops, fuck it, hit your bitch.
Молодой человек, а почему все в масках ходят?
В смысле, ну что, дура, что ли? Вирус. Где, где твоя маска?
Я просто в коме была, я ничего не понимаю вообще.
Где твоя маска? Надень маску. Надень маску, держи.
Я ничего не понимаю, вы можете прям все...
Вирус, маску надевай, надевай маску.
Ладно, можно я все возьму?
Бери все.
Все, я взяла, в сиськи засуну. Я не понимаю вообще, что происходит на улице.
Вирус, смертельный коронавирус.
Я что, умру?
Нет, но носи маски.
А какой год на дворе?
две тысячи двадцатый.
две тысячи двадцатый?
Эпидемия коронавируса стала причиной другой эпидемии, другой заразы – тиктока. Потому что те, кто раньше над ним смеялись, на карантине все же его скачали. А оттуда, друзья, нет возврата.
Не твоя мала, вот ты не трожь. Не хочу вину сегодня за ЗОЖ. Я люблю по жизни лишь одного, и ты не он. Парень, поменяй свой тон, тебя ждет облом, и надо.
Ти розумієш, що ці дармоїди в мене вже тут сидять. Я не розумію, як можна себе так вести. Вони не вчаться, Галя. Ну що, що, а соціологія їм необхідний предмет. Їм не стати лікарями без неї. А екологія? Екологія не менш важливий предмет. Та їм так хірургія не нужна, як екологія. Ти що, дебільна, не розумієш? А історія медицини? Історію медицини має знати кожен лікар. І вони мають вчитись. Того, що кожен викладач хоче, щоб його предмет був главним. Я за свій предмет взагалі нічого не кажу. Скоти такі неблагодарні.
Доброго дня, це ви про нас?
Доброго дня, що у нас був мікрофон вімкнений. То це я за колег своїх казала, ви, ви чули, да?
Лікарю, я буду жити.
<clears throat> Ну, е, е, з вами все в порядку? Е, то зависло просто інтернет. Прошу. Блін, тут це не діє. Ну, ми зараз поглянемо. <laughs> По аналізах. Е, зараз одну хвилиночку, я сама до вас підійду. <laughs> Окей, Google.
Доброго ранку, всі зайшли на пару. Як там не виходить? Ну як у всіх вийшло, а в одного не виходить? Як в сім'ї не без урода, да? Вимкніть всі камери, щоб я бачила, що всі присутні на парі. Так, Ірина Іванівна, ви що там належачи? Встаньте! Встаньте, бо я вам зараз двійку поставлю. Ви на парі знаходитесь чи десь на Гаваях відпочиваєте? Я не розумію. Я не знаю, як має проходити це дистанційне навчання, особливо з практичними темами, правда? Де вам потрібно аускультувати, наприклад. Я не знаю, як би вам це зробити. Кличте сестру меншу, брата, свата, кого хочете. Я маю бачити, що ви знаєте точки аускультації. Як нікого вдома нема? Добре, тоді прийдете на відробітку вже з якимось членом сім'ї, щоб я бачила, що ви знаєте. Де вся група? О, староста. Староста, чому група не на парі? Ну як ссылка не працює? Чому вона в мене працює, а у вас не працює? Ви код набирали? Ну як який код? Код на пару. Ви не знаєте, як набирати код? То йдіть на курси програмістики, я не знаю. Слухайте, мене це не хвилює. Чому інші групи можуть зайти, а ви ні? Ну що значить у вас такого не було? На інших кафедрах не вводять код? А у нас уводять. А, а чому я маю за цим переживати? Скажіть, будь ласка. Чому я зайшла, а ви ні? Ви не можете чи не хочете? Добре, тоді всім ен бе, до побачення. Боже, як ви мене задовбали. Я в шоці.
Включіть камери, зробити фотографію. Можете виключати.
Привіт, Сірі. Так, постав таймер на півтора години.
Сьогодні дуже цікава тема.
A few moments later.
До побачення. До побачення. До побачення, дякую.
До побачення, до побачення.
Мамочки, тут що чотири джі лове?
<laughs> Бачиш, яка там тьолка сидить? Отам, там, на тій лавочці. Да, біля той рижої. <laughs> Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, доброго дня, доброго дня, добрий день, добрий день. Боже, як тут з усіма вітатись?
Вітайся тільки з тими, кого знаєш, а не з усіма підряд.
Диви, який він чорний! Наташка, я рішила, я буду бройлером. Е, блогером.
Блогером.
Да. Поїду на Балі. Ба. Не Балі, а Балі. Коротше, мені треба манікюрчик, от зроблю собі на одній руці радугу, а на другій все в стразиках. Тепер я точно буде як городська. А можна мені експресо і без здачі?
Еспресо?
Експресо. Пф, село.
Так, ребята, достаем двойные листочки.
Она что, говорила, что будет контра?
Иванов, если ты сидишь за третьей партой, это не говорит, что я тебя не слышу. Листочек доставай. Диктую темы. Я слежу за вами, если что. Я что-то не поняла. Куда это мы смотрим? Телефон убрал с коленок.
Посмотрите на Шишкина, он вообще с учебника списывает.
Давай мне тут про Шишкина ничего не говори. Пиши, пиши, мой хороший, пиши, пиши. А ты давай-ка свой телефончик убирай и начинай все делать сам. Урок окончен. Если что-то непонятно, можете ко мне подходить. А можете, пожалуйста, вот это еще раз объяснить? Так, ну давай посмотрим. Нет, вот тебе сто раз повторить. Ну вот сто раз повторила на уроке. Я что, в пустоту говорю? Я, наверное, просто в пустоту. Я-то думаю, они все у меня умненькие, все кивают головкой.
Я сиділа ночами вчила, а вони мене на перездачу відправили.
Настя, в тебе три перездачі. Так зараз карантин, який універ? Дистанційно пари проходять. Щось даже староста ні разу не написала. Бо ти староста.
О, ну, нічого, після Нового року розберусь.
Диктую тему. Строение полинуклеотидной цепи. Извините, а можете еще раз повторить? У вас проблемы со слухом? Строение полинуклеотидной цепи. Телефон убрал. А ты куда полез? Сейчас. Чего зашебуршали? Чего за... Я не ушла никуда. Я все вижу. А можно выйти? Ну, выходи. А можно тоже выйти? Нет, а давайте мы вообще все выйдем, а? Так тебя люблю.
О, дурак!
Вообще не нравится эта дистанционка. Она у меня уже вот тут, вот, вот тут вот эта дистанционка. Нет, вот, а домашний
Вот, мама, познакомься, это моя девушка.
Здрасте.
Я очень сильно ее люблю. Вот, мама, познакомься, это моя девушка. Я очень сильно ее люблю.
Здрасте. Я хочу какать.